Вітаю! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу щодо вивантаження переліку користувачів адміністративного сайту відповідного ЦНАП у файл. Даний функціонал є доступним для користувачів з ролями технічний адміністратор, адміністратор системи або інтегратор. Для цих користувачів він є ідентичним, тому ми розглядаємо його на прикладі роботи користувача з роллю технічний адміністратор. Для того, щоб вивантажити перелік користувачів адміністративного сайту у відповідний файл, технічний адміністратор повинен бути авторизованим користувачем на адміністративному сайті відповідного ЦНАП і повинен знаходитися в розділі «Користувачі». У даному розділі активуємо дії по піктограмі «Вивантажити». У модальному вікні вибираємо формат вивантаження файлу. Це може бути файл або у форматі C S V, або X L S, тобто Excel формат, і активуємо дії по кнопці «Підтвердити». Системою генерується повідомлення про успішне завантаження, вивантаження інформації, а сам файл у нас вивантажується у відповідному форматі у папці, яка налаштована у нас для збереження вивантаженої інформації е, налаштуваннями відповідного браузера. У нас, як ми бачимо, наш перелік вивантажених користувачів зберігся у файлі відповідного нашого вибраного формату.